Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас. Дорогі у Христі браття і сестри, 13 квітня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять преподобного Іпатія, цілителя Києво-Печерського. Преподобний Іпатій звершував свій чернечий подвиг у 14 столітті. Він прославився в подвигу суворого посту і постійного молитовного бдіння. Ночами він стояв на молитві, спав дуже мало, а харчувався тільки хлібом і водою. Згідно монастирського послуху, преподобний Іпатій цілком присвятив себе служінню хворим і за самовідданий подвиг отримав від Бога благодатний дар чудесних зцілень через покладання рук на хворих. Він мирно відійшов до Господа у кінці 14 століття. Майже відразу почались звершуватись чудеса і зцілення від його нетлінних мощей. Люди, що страждали від різних хвороб, зцілялись, вдаючись до молитовного заступництва преподобного Іпатія. Нетлінні мощі преподобного Іпатія, лікаря і цілителя, спочивають у дальніх печерах. Нехай за молитвами преподобного Іпатія Господь умиротворить наші серця, простить нам наші гріхи, принесе нам мир на нашу славну Україну, принесе мир між людьми, які ворогують між собою, щоб ми, уподібнюючись преподобному Іпатію, йшли тим праведним і богоугодним шляхом, який веде нас до спасіння і життя вічного у Царстві Небесному. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.